Дітки, пропоную вам пограти в дидактичну гру під назвою "Назви квітку". Вам треба буде уважно розглянути квіти та пригадати їх назви. Погляньте на цю квітку. Як вона називається? Так, це чорнобривці. А яку назву має ця квітка? Так, це троянда. А ця квіточка? Так, це волошка. Як називається ця квітка? Вірно, це ромашка. А що це за квіти? Так, дітки, це маки. А ці яскраві квіти як називаються? Так, це півники або іриски. Що це за квітка? Так, це петунія. А ця така красива велика квітка, яку має назву? Вірно, соняшник. А ці квіти ми часто бачимо на клумбі. Як вони називаються? Так, ці квіти називаються космея. Погляньте на цю квітку красуню. Яку вона має назву? Так, це лілія. Молодці, дітки, пригадали квіти, гарно впоралися. До зустрічі!